Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно любить тебе. І Бог необмежено хоче благословляти тебе. Я сьогодні міркую про те, що Господь хоче спасати, і Він буде спасати тебе. Він буде воювати і боротися за твою душу, щоби спасти тебе, саме тебе. Сатана хоче вбити тебе, знищити. Він не любить тебе, він ненавидить тебе. Він нічого не може зробити Богові, але знаючи, як Бог тебе любить, і бажаючи робити шкоду, він робить шкоду тобі. Тому що це торкається серця Бога, який любить тебе. І ось я згадую одну історію про рятівний круг, як Господь хоче спасати. Був потоп, в одному селі був потоп, і плотину просто знесло, і бурхлива річка, вона пішла на село. Там було багато людей. І там була віруюча людина, яка молилася: «Бог спаси мене, Бог спаси мене». Річка почала наповнювати село, треба було евакуюватися. І людина молиться: «Бог спаси мене». Тут підпливає сусід на лодці і говорить, що я тебе заберу, вивезу в безпечне місце. А ця людина говорить: я молюсь, Бог спасе мене, я прошу, Бог спаси мене, то я буду чекати, як Бог мене спасе. Ну і ця людина на лодці поплила далі. Потім уже там приплили інші люди вже на моторному човні, щоб спасти цю людину, яка там вже сидить на криші свого дому, вже там все затоплено, він на кришу дому забрався, підпливають вони на моторному човні, щоб його спасти. Він говорить: я чекаю Бога, коли він мене спасе. Потім люди ще якісь на плоті пропливають, говорять: давай сідай, поплили. Він говорить: я чекаю Бога, коли він мене спасе. І вони кинули йому рятівний круг, просто щоб у нього був шанс. Але він не скористався, він потонув. І про що ця історія? Що Бог буде постійно боротися за твою душу, за твоє життя. І Він буде спасати тебе через різних людей, через різні ситуації. Він буде тебе спасати. Але так важливо, щоб ми прийняли Божу допомогу, щоб ми прийняли Боже спасіння, щоб ми відгукнулися на Божий заклик до спасіння. Тому і сьогодні Господь, Він закликає тебе: покайся, прийми Христа Господом, віддай Йому своє життя, візьми свій хрест і послідуй за Господом. Амінь.